Так, я вам покажу, з чого складається набір. Це посилання, ку ар-код на цей майстер-клас. Всі частини для того, щоб створити Кіті, Курумі, Мелоді, наповнювач, щоб створити шейкери, клей обов'язково. Далі пінцет, тому що будуть дрібні деталі, і так буде зручніше. І три кільця для того, щоб ви могли створити брелок. Давайте склеїмо Мелоді. Тут багато деталей в неї, у ній, у неї. Беремо основу. Перш за все беремо клей. Деякі кажуть, що клей не треба зжимати дуже-дуже міцно і він не витікає. Для того, щоб клей витікав, треба почекати, щоб ота повітряна булька перемістилася наверх. І тоді він буде легко витікати. Булька зверху. І ми змащуємо бортик. Змастили бортик, наклали на основу, вирівняли і притиснули. Притиснули гарнесенько, прижали. І ось наша основа плюс бортик готові. Далі ми насипаємо в цю камеру сердечко сипучки. Потім беремо сердечко, голочкою знімаємо плівочку з одного боку, змащуємо тут сердечко і приклеїмо. Добре притискаємо. Далі беремо голочку. У мене голочки немає, у мене тут з собою є канцелярський ніж, але це добре зробити голочкою. І знімаємо плівочку зверху. Потім змащуємо йому голову і накладаємо всі інші деталі. Охайненько.
І все вклали, підрівняли, гарно притисли. І все, ось така краса у вас вже готова. Одягаємо кільце. І якщо є плоскогубці, можна плоскогубцями або батьків попросити, щоб вам зажали кільце. І така краса готова.